Такі свята, що постійно, ми ж не знаємо точно, в яку дату Христос народився. Тому завжди будемо вітати <laughs> один одного, ну, покрім тут в цей час. Е, сьогодні хотів би, в мене є така нагода поділитися знову Словом Божим з вами, поділитися думками, е, можливо, скажімо так, донести якусь інформацію до тих, хто перебуває в тому або іншому служінні. Скоріше для, це буде для вас. Тому я хотів би сьогодні поділитися тим, що коли ми виконуємо якесь служіння, то це завжди насамперед наші думки, це, що поділяє мене, те, що каже Слово Боже, це я роблю для кого? Це я роблю для, для Бога. Тому що е, посправді Бог так і каже, що якщо ти виконуєш якесь служіння, робиш це служіння, то нагороду будеш мати від Господа, а не від людей. А ми чаще всього забуваємо про те, що і думаємо, що у нас буває такий момент, ну я ж це роблю, я ж це зробив, а чому в моєму житті, а що так, а що, а чого не, ну, чого не відбувається те, а що люди, я зробив, а ніхто мене навіть дякую не сказав. Ну, може і таке бути, розумієте? Да, таке може бути. Але чим я, чи, чи, що в моєму житті, чим я мотивую себе надалі бути в цьому служінні? Чим я мотивую? Да тим, що я це роблю для Господа. Те, що я роблю це для Бога. Я хочу, щоб люди мали користь від цього, приносити користь, але це я роблю для Господа. І я буду отримувати нагороду від Нього. Нагорода це може бути як і дуже швидка від Господа, тому що дійсно в моєму житті, коли я дивлюся, я бачу, як Бог мене благословляє. Що, йдемо в укриття? Так, виключайте, <laughs> що ви? Да. Взагалі, я, я не знаю, можливо, вам так зручніше, але телефони у нас завжди під рукою. Завжди. Ви можете поставити таке ж саме на беззвучний режим навіть у себе вдома. І щоб не хвилювати себе і не хвилювати інших, ви просто взяли телефон, побачили, о, зараз у нас тривога, і все. І ну, це ж, це ж не складно. Я вже давним-давно відключив це, тому що буває так вночі спиш, а воно як закричить, то, то що, вставати і... Тому да, ну, може хтось візьме так на, на увагу собі. Да.
А, продовжимо. Все? Все? Повернулися? Добре. Ем, насамперед, дуже важливо е, мати серце служителя. І те, про що я хочу сьогодні сказати. Серце служителя – це те, що наповнює мене, що в моєму серці. І Слово Боже каже, що от избытка серця говорять уста. Те, що в моєму серці знаходиться, от послухайте уважно, те, що в моєму серці знаходиться, те буде і в моєму житті. Те буде у мене і виходити з моїх вуст. Про те я буду казати кожен день, про те я буду казати кожного дня і говорити про це, і діяти про це. Тобто мої слова не розходяться з моїми думками і з моїми е, справами, з моїми ділами. Тому що, ну, хто мене назве нормальною людиною, якщо я щось кажу, а цього не виконує? Так? Тому від серця, те, що на моєму серці знаходиться, те і буде в моєму житті, впродовж мого життя далі. Е, насправді кожен християнин е, якби робить і намагається робити так, щоб мати добрі відносини з Богом, мати добрі стосунки від, з Богом. Тому Бог каже завжди, що це мої, ну, стосунки, це не просто там релігія, це не просто я виконую якісь там е, постанови там біблійні, або ще щось я роблю. Бог каже, це відносини. Це я з тобою маю відносини, ти зі мною маєш відносини. Коли ми, ну, дуже легко, е, знаєте, цю, цей приклад е, Бога і, ну, особисто, да, людину, особисто мене, е, дуже, дуже легше, коли в тебе є діти, ну, багато у кого є діти, дорослі, ще маленькі, але порівнювати батьки і діти відносини. Ну, скажіть, що ви хочете для своїх дітей? Що ви бажаєте для своїх дітей? Як ви е, виховуєте своїх дітей? Ви, буваєте, їх і наказуєте, буваєте і жалієте, і радієте їх, і купляєте їм щось, і так далі, і так далі. Да? Е, різні моменти, це відносини. Е, Бог не каже, тобто ви йдете, у вас, от, от, наприклад, коли маленькі діти, батьки заробляють гроші, вони йдуть працювати, вони йдуть ну, щось робити для своїх дітей, да, щось робити якусь справу. І це діти, це для, для нас, ну, от, ми хочемо їм добра. Так само і Бог, коли Він нам завжди хоче добра, тільки добра. І, але й каже, що ви робіть так, щоб мати добре серце. І е, пам'ятаєте, є е, в Єзекії, це було ще е, в пророках, що Господь казав такі слова: «І дам вам серце плотяное, нове, і дух новий вам дам, і візьму з плоті вашої серце кам'яне, і дам вам серце тілісне. Ну, скажіть, будь ласка, ми маємо серце кам'яне? Ми не маємо серце кам'яне, да? Але яке воно? <laughs> А навіщо нам давати тілісне серце? Про що Бог тоді каже? Та тому що це серце, воно може бути телісне, але воно може бути черстве, воно може бути таке, що ти туди не достукаєшся. І воно може таке бути, що воно буде тільки в цей світ приносити зло, приносити такі речі, що не будуть приносити користь людям, що не будуть е, давати щось, е, ну, щось добре для люд-, для людей, для, для церкви і так далі. Я можу цьому закритися, моє серце може бути таке. Але Бог каже, я сьогодні я можу змінити твоє серце. Воно може бути іншим, воно може бути справжнім, воно може бути ти, те серце, котре змінюється і приносить. І потім, коли ти знаходишся в служінні, ти вже розумієш те, що ми вище казали, що для кого я це роблю, навіщо я це роблю, для кого я служу. І це будуть відносини, відносини з Господом. І так, звичайно, Иисус є най-, най-, найвищим прикладом для служіння, да? Те, що Він нам показує, те, що Він е, показував нам, коли прийшов в цей світ, те, що Він показав, це служіння. І е, в Євангелії від Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. «Бо і син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для відкуплення багатьох». Тобто Иисус прийшов в цей світ, хоча, да, ми його називаємо цар, люди називали цар, Месія, е, ну, це той, кому треба служити. А він сказав, що він прийшов в цей світ, щоб служити, щоб показати приклад і служіть потім один одному. Е, будьте в служінні. Давайте відкриємо також Римлянам дванадцятий, дванадцятий розділ. Павло завжди чітко і рішуче казав про, про речі дуже важливі для християнина і взагалі для людини в його особистому житті відносини з Богом і для зміни його серця. В Римлянам дванадцятий, дванадцятий розділ з першого написано такі, я зараз відкрию, тому що я не додав собі зараз Римлянам дванадцятий. Отже, благаю вас, брати і сестри мої, через милосердя Боже віддайте життя своє Богу, як живу пожертву, що є свята і мила Богу, то буде вашим духовним служінням Йому. Не підкоряйтеся світу цьому, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добро, досконале і бажане Богу. Оскільки Бог дав мені особливий дар, то я звертаюся до кожного з вас. Не треба цінувати себе більше, ніж то годиться. Будьте розсудливими, виходячи з тієї віри, якою Бог наділив кожного з вас. Кожен із нас має тіло, що складається з різних частин, і не всі частини мають однакове призначення. Ну, він далі пояснює. І такі моменти про змінення. Про, він каже про жертву, але він каже про жертву живу, святу і благо, благоугодну Богу, на добре служіння. А, і, і знаєте, чому я про це сьогодні хочу говорити? Чому я про це сьогодні хотів би, ну, донести таку, таку думку до вас? Ну, ми звикли один одному казати правду в лице. <laughs> От. Е, на жаль, бувають такі моменти в церкві, коли ми можемо один одного не замічати, що для для мене, для, ну, для кожного з нас особисто хто що, хтось щось робить. Ну, в церкві взагалі багато служінь. До речі, якщо ви, можливо, після цього слова, можливо, щось для вас відкриється, якщо ви хочете мати якесь служіння в церкві, то, будь ласка, ви можете це робити. Ви можете бути корисними, ви можете бути, ну, корисними для Господа в першу чергу. Тому це дуже важливо, коли ти маєш е, частину в церкві, бути в якомусь служінні. І, до речі, це не тільки просто, що ти щось робиш, а це те, що допомагає особисто тобі теж триматися як і в духовному плані. Тому що у тебе є якась відповідальність, у тебе є якісь речі, які, ну, які тебе радують, які ти завжди про це молишся, ти кажеш про це, ти віддаєш е, ну, думки про це, ти даєш свій час, ти жертвуєш своїм, своїм чимось там, якимось часом, якісь жертви, якісь дома щось не зробив там або і так далі.
Звісно, це, ну, це, це є і можна знайти. Але бувають такі моменти, проходять із наших вуст, що люди можуть не замічати. Ну, частіше всього люди не замічають. Бог, Бог завжди замічає те, що ви робите, те, що ви, в якому служінні ви знаходитесь. Бог завжди буде це замічати. Він завжди буде благословляти, Він завжди буде бачити. Але, звичайно, з яким серцем це я роблю? Я роблю це, тому що я бажаю цього, тому що я хочу, щоб дійсно це було е, користь, щоб це було для Бога таке, що я віддаю е, насправді від чистого серця, а не просто, що ну, хтось там попросив, або ну, нікому ж робити, ну, я буду. А якщо нікого немає, то давайте, ну, ну, один раз я зроблю, знаєте, там, або ще щось. Тобто ні. В таких моментах Бог благословляти не буде. І запам'ятайте, що інколи, коли ви кажете, ну, коли ми можемо казати такі речі, що ой, та я от все роблю, а чому я, а чому там не, не інші, а чому так, а що ми те саме тут, ну і так далі. Розумієте? І це буває такі моменти в нашому житті, буває, проскакують такі слова. Так навіщо тоді я повинен отримувати сьогодні нагороду від, від людей, якщо я можу цю нагороду отримати від Бога? І Слово Боже так каже, що ваша нагорода від Господа. Тому що це дуже, знаєте, такі речі, коли можна служити, але робити це просто, як, знаєте, як машинально. Просто я це роблю, тому що, ну, ну вже от я роблю вже там десять років, отак приходжу, п'ять років, одне і те саме, і я роблю, і продовжую це робити, тому що нікому це робити. Та це не так. Якщо ти це робиш, то ти навчи тоді інших, щоб вони робили це теж. При, запроси людей, знайди, знайди брата та сестру, зустрінься з ним. Скажи, я, ми, я, я вже, ну, ну, в мене немає такого бажання, може там чи ще щось, чи я хочу бажання, щоб мені була допомога, щоб я не один був, зрозумієте? Та це ж залежить від кожного з нас, від кожного з вас. І не кажіть слова, не шукайте вдячності від людей. Ну, вдячність від людей, вона, вона, в принципі, буде, тому що люди просто вам скажуть дякую. А нагорода від Господа, вона більша.
І я думаю, що нагорода від Господа важливіша для кожного з вас. Нехай, можливо, ці слова, вони сьогодні для деяких звучать, може, не так, не з такою вірою, не з таким, знаєте, такою, да, так і є. Але просто в своєму житті замічайте, тому що Бог не просто словами каже, Він діє. І Він нас вчить так. Ісус прийшов і показав нам служіння, як це робити. Він сам послужив і почав, і скаже, служіть для інших. І так, пам'ятайте, що кожен із нас має багато талантів. Ті, що можна е, примінити в, в церкві, щоб мала розвиток церкви. Тому що якщо це будуть робити е, декілька людей, розвитку не буде. Ну, будемо ми тут два, три, чотири людини десь. Розвитку не буде. Розвиток буде тоді, коли будуть, буде бажання служити для Господа. І я вдячний всім, хто, і ми, ну, вся церква, ми один одному вдячні тим, хто в служінні, ті, хто знаходяться, ті, хто бажають цього робити. Це дуже важливо, дуже важливо для кожного з нас. Це мотивує кожного з нас, щоб робити далі речі. У нас е, були свята, і тут стільки сил було вкладено, стільки людей, стільки е, часу, стільки жертовності. Ну так, це ж слава Богу! <laughs> Це ж є така можливість послужити для Господа, ну не так? Ви знаєте, коли я, е, ну особисто для мене, коли е, дуже багато часу кудись ти вкладаєш, в якесь служіння, щось робиш, ти дуже, ну, фізичне тіло, воно, звичайно, ну, устає. Але я от замічав, можливо, у кожного з вас теж таке є, коли ти приходиш додому, лягаєш спати, тебе, ну так, ти вже такий уставший дуже, але на душі така радість, так от, знаєте, приємно, таке відчуття, таке да. Тому я, от, от розумієте, це є те, для чого, ну, ти, ти, ти це робиш, це далі тебе мотивує щось робити, це далі мотивує тебе бути в служінні. Звичайно, Господь може підтримати нас через братів та сестер. Ну, розумієте, Господь в Писанні сказано, що Носіть бремена друг друга, допомагайте один одному. Дуже часто бувають такі моменти, коли ну, це ж не моє служіння, там типу, вже є люди, що я буду тут, там, там є брат або сестра, котра там буде там це. Ну що, що я там буду? Ну що, так. Або у мене тут своє, свого отак, а он там карабкається якось там, ну щось там, знаєте, йому тяжко, допомоги ніякої немає. І все, а чому я це буду робити? Ну а що? Він же ж там, а я тут. Розумієте? Ну, це не зовсім, скажімо так, відносини, які е, бажає для нас і вчить нас Бог відносинам таким. Тому каже, що носіть бремена, допомагайте один одному. І як я можу дізнатися? Ну, звичайно, ну, давайте слідкуйте один за одним. Да? Е, дивіться, хто чим займається. Можливо, пропонуйте свою допомогу. У вас же є час, у нас же є час. Ми можемо е, допомогти колись прийти, щось зробити і так далі. І це буде, ми будемо один одного також підтримувати. Також будемо разом мотивувати один одного, щоб далі служити для Господа. І тут, тож, Галатам також Павло пише, тож, маючи таку нагоду, творімо добро всім людям, а особливо нашим братам по вірі. Сестрам не треба. <laughs> Павло, Павло так пише, що ні, це для всіх, це для церкви, це для всіх це відноситься. Тому запам'ятайте одну дуже важливі речі. Серце, Господь дає серце, серце служителя, серце із кам'яного в тілісне перетворює. Це відносини з Богом, вони можуть бути. Допомагаємо, давайте один одному, слідкуйте, допомагайте, замічайте, можливо, комусь треба допомога. Можливо, ви в чомусь можете допомогти, тому що у кожного з нас є свої таланти. Не скривайте ці таланти, використовуйте їх. Дивіться, скажіть, а чому я можу допомогти? Тому що я можу в цьому, ну, дуб дубом, а є людина, яка скаже, да я, ну це, це вже, це ж, це ж моє, я ж можу це все зробити дуже-дуже класно. Тому і тоді церква буде мати розвиток. Не шукайте у людей подяки. Не треба її шукати. Шукайте подяку від Господа. Звичайно, ми можемо, я можу підійти до Руслана і сказати, Руслан, ти, дорогой брат, попрацював класно, я ну, дякую тобі, ти молодець. А він може сказати, брат, я тобі теж дякую, там все, да, один одного підтримувати. Но це ж не те, що я шукаю завжди від людей, а те, що я шукаю від Бога, воно найцінніше. А це буде вже в моєму житті іти, тому це треба буде замічати в моєму житті.
І все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей, знаючи, що на відплату від Господа отримаєте спадок, бо ви служите Господу Христу. Амінь. Амінь. Дякую.